Гостре питання про благополуччя дітей. В Івано-Франківську на подвір'ї дитсадка №18 «Зернятко» відбулась зустріч батьків, які не задоволені роботою дошкільного закладу.
З приводу систематичного збору готівки, з приводу неякісного харчування, з приводу нефінансування потреб першої необхідності, в тому числі миючих і дезінфікуючих засобів. Батьки по цьому факту написали десятки письмових звернень. Також, крім письмових звернень, я отримувала і багато усних звернень з приводу інших порушень. Також нещодавно ми бачили скандал, який розгорівся з приводу булінгу і цькування дітей, які відвідують цей заклад. Мною було заадресовано відповідне депутатське звернення в правоохоронні органи, було проведено розслідування, і ми зараз очікуємо на внесення в єдиний реєстр кримінального провадження, відкриття кримінального провадження за фактами, які були виявлені тут під час перевірок.
Мати чотирирічного вихованця дитсадка Оксана каже, одна із головних проблем – це неповноцінне харчування.
Діти фактично не доїдають. Порції дуже маленькі, харчування не збалансоване, дуже, дуже скудне харчування, я би навіть сказала, тому що постійно діти їдять якусь то вівсянку, то перловку, то каші незрозумілого вигляду. Порції дуже малечесенькі, дуже-дуже мілесенькі. Ні фруктів сезонних не було ніколи у дітей. Наприклад, м'ясо, яловичину і телятину діти не бачили дуже давно. Постійно або куряче м'ясо, і то дуже-дуже малесенькими порціями, дуже малесенькими шматочками.
На зустріч прийшли й батьки, які не погоджуються з критикою дошкільного закладу.
Знаєте, що моя дитина каже? Він обожнює котлетки тут, я чесно скажу. І він мені каже, дома так ти, мама, не можеш приготувати. Моя дитина не приходить ніколи голодна.
Мати двійнят Тетяна повністю задоволена роботою дитячого садочку.
Мої діти то, що люблять, то їдять, так як і всі діти. Немає такого, що вони приходять голодні. Якщо навіть голодні, то щось не люблять, вихователі завжди намагаються хоча б хлібчик з маслом, щоб дитина не була голодна. Іменно я приходжу і кажу, ну як він не хоче їсти, то не пхайте. Вихователі переживають, кажу, як дитина може не їсти? Ми намагаємося хоч щось, аби було в шлуночку. На захист вихователів та адміністрації, що нас прийняли в цей садочок без жодних абсолютно ніяких ні благодійний внесок. Ми прийшли, попросились і нас прийняли. Ні за яку готівку, якісь давання коштів, мови взагалі не йшло.
А ось пані Надія вважає, що найбільша проблема тут – це відсутність медичного працівника.
В разі якоїсь непередбачуваної ситуації, ми ж всі розуміємо, що тут маленькі дітки, Якщо би щось сталося, хто надасть першу медичну допомогу дитині? Іменно в той момент, коли це потрібно.
А пані Мар'яні такий конфлікт зовсім не зрозумілий.
Я не можу нічого сказати. Кажуть, корупція. У нас нічого ніколи не вимагали. Ну, другий рік, не знаю, як там далі буде. У нас ніхто нічого не вимагав. Я не можу зрозуміти, чого цей конфлікт тут відбувається.
Директорка садочку Тетяна Кузьменко вважає, що всі питання можна вирішити.
Значить, ми з вами зустрінемося в суді, Мар'яна Вершиніна. Добре? Які питання є до керівника? Я рахую, що кращий засіб комунікування – це спілкування. Чому до мене ніхто з Ромашки не прийшов, які зараз тут звинувачують в чомусь наш заклад? Чому до мене ніхто з інших батьків не приходить? І ми комунікуємо, ми спілкуємося, а вибачте, за спинами щось робити, це я рахую, що це непорядно по відношенню до освітнього закладу.
Також стурбовані батьки перевірили укриття для дітей. Кажуть, біда в тому, що на 165 малюків є тільки 42 стільця.
Ми зараз побачили також, що немає достатньої кількості місць для сидіння і дитячий туалет не працює.
Та попри усі проблеми, матері повністю задоволені роботою вихователів.
Якби не вони, ми вже давно покинули цей садок, бо багато є нюансів і багато чого не задовільняє нас. Вихователі виконують свою роботу на 100%. І ми зараз дуже боїмось, переживаємо за те, щоб не здійснювалося психологічного тиску на них.
Мар'яна Вершиніна підсумовує, в садочку є багато питань, які потребують вирішення.
А якщо підсумувати коротко нашу сьогоднішню зустріч, ми бачимо, що є велика кількість незадоволених батьків, велика кількість проблем, які не вирішувались, які накопичились і які важливо і потрібно вирішувати.
Ситуація в садочку №18 «Зернятко» набирає обертів, обговорень та різних думок. На сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради у соцмережі Facebook опублікували допис, у якому відреагували на ситуацію та запевнили в готовності провести повторне обстеження якості харчування дітей. Раніше головним управлінням Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області проводився моніторинг харчування в закладах освіти. Зауважень щодо якості харчування не було. А на використання приміщення як захищеного простору складено відповідний акт, затверджений спеціальною комісією. Також від 20 листопада у садочку працює медсестра. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».